Матвій, я був оператором П Т Р К. У нас окремий взвод, працювали на Бахмутському напрямку. В цивільному житті все було гаразд. Я був юристом, помічником депутата. А потрапив, ну як, почалась війна, був там дев'яносто восьмий бат, а, там друзі, знайомі, до них спочатку, а потім ми всі перевелись в третю штурмову. А у квітні, на початку місяця, ми у, на Бахмуті були вже, коли останні там райони буквально. Ми вже заїхали як евакуація, виносили трьохсотих, двохсотих, і треба було забрати ще одну партію, ну і прилетіло. І повинні було чотири поїхати, поїхало п'ять трьохсотих. Спочатку евак, а в Дніпро доїхав, там через день, ну, наступного дня патронатка зв'язалась, там документи, де, що, коли. І десь через тиждень мене перевезли в Київ і вже тут особисто зустрілись. А тут в Києві робили пересадку кісток на передпліччі, дві кістки відсутні були, пересадку шкіри робили. А, і зараз реабілітацію проходжу, відновлюю. Відсутня моторика, відсутня чутливість у трьох пальцях, ну і в цілому порушена рухливість руки. Ну, зараз вже пішов третій тиждень, а, ну, десь наприкінці другого, може там десь посередині, якісь, ну, по моториці, по хвату трохи раніше, тому що постійне заняття, а десь відчуття, ну, був якийсь момент такий, що на хвилинку десь з'явилось відчуття в пальці, тому, ну, це десь, десь другий тиждень вправ цих всіх занять. По процедурам, по процедурах стимуляція нервів на їх відновлення, а, там лазер, щось гідро, вібро, а, ну і фізіотерапія, типу відновлення хвату, кість, передпліччя, хоч, хоч якось рухати, бо типу, все, що є, то, то поки є. Та в цілому центр класний, типу, і відношення дуже приємне, і колектив гарний, ну, все якось дружньо. Дружні відносини, підтримка, типу, спілкування, ті ж вправи десь там наполягають, десь не дають е, схибити, що ще, ну, типу, все, все як треба.